Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Діючі акції та знижки. шістдесят три гривні коштує сік Хортекс мультивітамінний, ананасовий шістдесят п'ять гривень, об'єм один літр, нектар грейпфрутовий п'ятдесят сім гривень, томатний сік шістдесят гривень і п'ятдесят чотири гривні коштує вишневий сік. Кока-кола Зеро або класична, об'єм два літри, ціна тридцять чотири п'ятдесят. Чай зелений розсипний сто грамів сорок шість сорок. двісті шістдесят дев'ять гривень та двадцять копійок коштує кава Nescafe Gold розчинна у склі. Такий варіант Nescafe двісті вісімдесят сім гривень. Кава розчинна чорна карта сто тридцять п'ять гривень та шістдесят копійок. Кава натуральна мелена арабіка чорна карта сто сім гривень за двісті тридцять грамів. Кава Якобс Монарх двісті вісімдесят грамів триста шість гривень. двісті сімдесят сім гривень та тридцять копійок коштує Якобс розчинна у склі. Апельсини по акційній ціні сорок три гривні за один кілограм. п'ятдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок коштує масло солодковершкове від Молокії сто вісімдесят грамів, сімдесят три відсотки жирності. Сир пластинками від Комо твердий п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят копійок сто шістдесят грамів. Традиційний, Голландія, Хаварті та Кантрі. Сирок глазурований від Злагода зі смаком манго дев'ять дев'яносто, вишневий вісім дев'яносто, такий варіант вісім дев'яносто зі смаком полуниці. Вага тридцять шість грамів. дев'ять п'ятдесят із ароматом ванілі. сто сорок шість гривень вісімдесят копійок коштує торт сметанковий. Рулет від Вацак шістдесят сім гривень.
дев'яносто чотири гривні коштують еклери. Смак пломбір. сто шість гривень коштує ось такий тортик. Пташине молоко чотириста грамів, теж від Вацак. Медова ягода торт сто тридцять одна гривня та двадцять копійок. Великий шоколад Лакмі двісті дев'яносто п'ять грамів сто дві гривні. Зі смаком кокосу теж сто дві гривні, вага двісті вісімдесят грамів. тридцять три сорок. Маленький варіант шоколаду Лакмі. Є багато акційних пропозицій, а є також від Лакмі і неакційні пропозиції. З полуницею та з Орео неакційні. сімдесят три гривні коштує фігурка шоколадна заєць від Мілка. сімдесят сім гривень коштують шоколадні яйця сто грамів, теж від Мілки. Сухі сніданки двадцять вісім п'ятдесят, сто сімдесят п'ять грамів. Такий варіант із корицею сто п'ятдесят грамів двадцять вісім дев'яносто. Соуси від Торчин дев'ятнадцять гривень та сорок копійок. Бургер сацебелі. Кетчупи від торгової марки Приправка. До шашлику або лагідний. Ціна двадцять дві гривні вісімдесят копійок. З оливками двадцять чотири дев'яносто. Ще є ось такі майонези та майонезний соус від Торчин. тридцять гривень коштує делікатесний. п'ятсот двадцять грамів. Велика упаковка. Домашній сорок гривень. Теж п'ятсот двадцять грамів. Торчин європейський сорок шість дев'яносто. Чипси Лейс п'ятдесят чотири гривні шістдесят копійок. Сметана та зелень або із крабом. Лейс Максі рифлені та зі смаком бекону. сорок одну гривню та вісімдесят копійок коштують чипси хвилясті від Люкс. Такий варіант сорок одна вісімдесят. Горошок зелений від Верес тридцять дев'ять двадцять. Кукурудза цукрова від торгової марки Верес тридцять сім двадцять. Від торгової марки Делюкс горошок зелений коштує тридцять чотири п'ятдесят.
тридцять вісім дев'яносто кукурудза цукрова від Делюкс. Оливки від своєї лінії без кісточки тридцять шість гривень. Від Делюкс коштують п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Морозиво Магнат п'ятсот грамів. Є два варіанти смаку: манго та полуничний чізкейк. Ціна сто сімдесят гривень. Олія Стожар. Акційна ціна сорок чотири дев'яносто за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. двадцять шість двадцять коштує приправа приправка до риби, до курки, до шашлику, до м'яса ще є та до плову. двадцять чотири дев'яносто коштують соуси. двадцять сім гривень та тридцять копійок коштує паніровка Chicken Nuggets. сорок три гривні сир моцарелла «Золотий резерв». Вага тут сто вісімдесят грамів. Сир м'який фелата і ціна його п'ятдесят чотири дев'яносто. шістнадцять гривень коштує сирок від торгової марки Комо зі смаком бекону, чеддеру плавлений та вершковий тенеру. Сир пластинками Лактіма. Ціна його сорок три гривні та дев'яносто копійок. Сир твердий дванадцять місяців сто дев'ять гривень. Подрібнений, ціна шістдесят три гривні та дев'яносто копійок. сімдесят п'ять гривень коштує ковбаса Баликова. Ціна за упаковку. До макарошків п'ятдесят три гривні, теж ціна за упаковку двадцять три шістдесят чотири. Коштує сто грамів буженини від своєї лінії. Нарізка асорті коштує сто п'ять гривень від Глобіну.
двадцять вісім гривень та тридцять дві копійки коштує сто грамів ковбаси тірольської. Сервелат. Ціна тридцять сім сімдесят за сто грамів. сім гривень та тридцять копійок коштує сто грамів гомілки. Орієнтовна вага в упаковці сімсот-вісімсот грамів. шістнадцять шістдесят коштує сто грамів шашлику по-кавказьки. п'ятдесят дві гривні коштує морський коктейль. сорок одну гривню коштують краби охолоджені від своєї лінії. Ікра горбуші імітована двісті п'ятдесят грамів за дев'яносто чотири гривні. Сьомга шматочками дев'яносто три гривні та п'ятдесят копійок, вага сто грамів. Торгова марка «Своя лінія». сто вісімдесят дев'ять дев'яносто коштує ікра лососева, паста і корка від торгової марки «Веладіс» п'ятдесят п'ять гривень. Риба тижня лосось двісті шістдесят дві гривні та сімдесят копійок. В упаковці триста сорок грамів, два шматочки. п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок коштують шпроти консервовані від торгової марки Делюкс. Дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі.